Якби мене спитали двадцять років тому, чи хочу я жити в селі, я, мабуть, би замислилась, що ні. А тепер я розумію, що я б зробила велику помилку, тому що виходиш вранці в селі і спостерігаєш, як сходить сонечко. Подивишся на свій маленький лан, і душа радується. А коли хворієш, згадуєш, що там в кутку росте в мене цілюща калина. І думаєш, нащо тобі ті всі ліки? Прийшов в город, вирвав калинку, перемішала її з цукром один до одного, передавила гарненько. І ліки готові, будьте здорові!